Цьогоріч конкурс з моделювання проводили вісімнадцятий раз. Участь у ньому взяли команди з різних районів області. У командному заліку кращою стала команда Володарсько-Волинського району, другою – команда Житомирського району, а третє місце посіла команда Черняхівського району.
Програмою цих змагань передбачено виготовлення метального планера, потім його запуски. Поки планери сохнуть, то дітки виготовляють модель транспортної техніки. В даному випадку сьогодні вони виготовляють модель автомобіля. Крім цього, що вони складали теоретичний залік, де показують, які вони здобули знання протягом навчального року.
Навчитись моделюванню діти можуть у будинках школяра, будинках дитячої творчості або ж центрах позашкільної освіти. Педагоги розповідають, технічне моделювання допомагає розвинути моторику рук і взагалі є дуже корисним для дітей.
Мами, які мають маленьких дітей, розуміють, що дитина буде краще розвиватися, якщо ми їй будемо давати щось робити ручками. Моторика, ручна моторика. Так от, саме найпростіші роботи це спочатку це роботи з папером, вирізання, виклеювання, і потім поступово конструктори, і поступово ускладнюється, щоб дитина не втратила інтерес до тієї роботи, яку вона виконує.
Я робила сьогодні планера і машинку. Я вже другий раз сюди приїхала. Мені подобається робити машинки і планера.
У молодшій віковій групі перше місце посів Денис Рачкован, друге – Владислав Зеленко, третє – Дмитро Комареус. У старшій віковій групі перше місце – Мирослава Гребенюк, друге – Олексій Арінкін, третє – Костянтин Гишко.